Зараз ми золотим шоколад.
Ла-ла-на-на-на-на-на. Ла-ла-на-на-на-на.
Так, мій годинник показує сімнадцять двадцять. У тебе ще півтори години.
Ну і чудово.
Вона багато теж знає, здоров'ям займається. Я років двадцять до неї ходив на масаж, думав, що її вже давно немає.
Угу.
Приходжу, дивлюсь, вона є. Каже, а я вас пам'ятаю.
Ну, ну.
<laughs> Тобто, а, баба Ліда що розказувала цікаво своєму брату Миколі.
Ну.
Він там щось обіцяв. Ось тут є камера, яка знімає зону.
Але я ніколи не переживала, бо я думала, мені пішов, ну, значить, так і
Абсолютно не було видно.
То що? Це сітка в нас арома кава. Я бачила в Києві її, до речі, теж.
Да?
Так.
Голова.
Людей багато в неділю. Правда? Дивись, старовинний будинок, це такий, бач, круглий.
Так.
З нього притягують дроти, да? А раніше ж не було дротів. Хорошо, що це пекло виключили. Тут звідси музика така, як з пекла завжди. Знаєш, така кричаща.
Ага.
Називається лялі. Так? Лялі?
Так.
Цікаво, що значить лялі по-грузинськи, правда? Доброго вечора. Це для двох, так.
На яке ім'я? Бажаєте зараз замовити чи пізніше?
Е, подивимося меню і замовимо. Тут. Дуже гарно тут.
До побачення.
Точно.
Коли ми тут творимо реальність.
Да. Компотик зі смородини. Пап, папі дала мучитися серветками вологими, які сама відкрити не може.
Тому що це українські серветки, їх треба сокирою рубати, щоб відкрити.
<laughs>
Навіть ніж, навіть ніж не бере.
А правда прикольно, що це місце називається Лялі, а Лялі це не Лялі, а гранат.
Ну да, да. Воно називалось Кава Плюс.
А, і потім перейменували.
А потім його закрили, щось там. Ну, тепер там, мабуть, інший власник. Дуже повчальна пісня Валентина Гафта у фільмі «Забыта мелодия для флейты», як бюрократ прощався з кабінетом.
Так.
І він там е, просить: разве я хоть что-то разрешил? Разве я зашел куда без стука? Так зачем же камень положил рок в мою протянутую руку?
Ага, тобто забрав у нього посаду.
Да, хоч він нічого навіть нікому не розрішив. То <laughs> нема навіть за що, але все рівно його прогнали.
А, понятно, нема за що обмежувати. Але слухай, разве я кому-то что-то разрешил, це, конечно, прикольно. Задача бюрократа — держать населення на прив'язі і нічого не дозволять.
Да. Вот.